Чи звертали ви увагу на те, що всі наші історично важливі зміни мають зимове походження? Ланцюг єднання 1990 року, референдум 1 грудня 1991 року, Помаранчева революція 2004-го, Революція Гідності та Свободи, початок повномасштабного вторгнення 2022 року і, безумовно, подвиг Небесної Сотні. Все це Україну спіткало саме під час морозних днів.
Події Євромайдану почалися у листопаді 2013 року, а остаточної крапки нам не дають поставити й досі.
Пам'ятаєте, першими на ту несправедливість відреагували саме студенти. Волелюбні, сміливі, амбітні. Їхню мирну акцію тогочасна влада перетворила у сучасну війну.
До цієї незгоди приєдналися й автомобілісти. Цей рух потім назвали «Автомайдан» – рух за кермом, що так прагнув не бути осторонь.
Перші загиблі в Україні з'явились на День Соборності, 22 січня. Символічно, правда ж, і від того ще більш гірко.
Сергій Нігоян, Юрій Вербицький, Михайло Жизневський. Саме вони відкрили лік Небесній Сотні. Вони стали першими, хто віддав своє життя за Україну у великій російсько-українській війні.
Тривав січень 2014 року, важкий, несправедливий, вбивчий.
Коли стояли люті морози, Беркут обливав учасників водою, при тому, що був страшенний мороз.
Відкрили вогонь. І хто? По суті, наші проти наших, а по факту влада проти незгодних.
Шини – міцний символ Майдану. Вони показували нашу незгоду, наше бажання протистояти тим обставинам. Впевнені, що в кожного із нас Майдан асоціюється саме із цими шинами.
А ще тоді на Майдані було фортепіано. На ньому грали у найскладніші моменти. Хто зна, можливо, звучала й така мелодія.
Вони стали янголами во ім'я великої України, бо насправді вони і є Україна, 107 імен, всі Герої України і всі посмертно.
Вони наші янголи на морозі.
Кажуть, насправді людина не вмирає. Вона живе стільки, скільки її пам'ятають, стільки, скільки її оплакують.
Плине кача, безкінечно сумний гімн Майдану, мелодія, яка величезним болем озивається у серці кожного українця, під яку й проводжали в останню путь наших янголів.
Ми сотнею пішли на небо, прийшла пора, йдемо з небес. В тяжку годину, в мить потреби, Господній дух у нас воскрес.
Смерть об'єднала воскресінням героїв, страчених в бою, в кривавих ранах, біль, терпіння за долю в рідному краю.
Ми не померли, разом з вами в боях ми на передовій, з вогненно сяючими мечами у війську Божому наш стрій.
Ми чуєм клятви побратимів за Україну, за народ. Свята віра незборима серця підносить до висот.
Цей клич "Герої не вмирають" з'єднав і мертвих, і живих, уже ніхто не подолає народу воїнів святих.
Саме так Україна продовжує боротьбу за волю, радість та майбутнє, як свого часу ви того й хотіли. Будьте певні, ми обов'язково переможемо.
У наших янголів обличчя вкрите морозом, але гаряче серце, сповнене любові до України, і сталевий дух, який нереально знищити.
В ніч на 22 лютого 2014 року президент Янукович офіційно став президентом-втікачем, покинувши кордони України. А вже за кілька днів почалася анексія Криму і війна на сході України.
Янгол тримає в руках табличку «Добробат». Майдан не зник. Після втечі Януковича, тоді ще АТО, перший батальйон добровольців, які вирушили захищати свою землю, був родом із Майдану.
Ось і зараз наші янголи на морозі захищають рідну землю в окопах в лютий холод, адже розпочався все теж місяць лютий.
Так, всі наші важливі історичні зміни таки мають зимове походження. Зима не раз кидала українцям непрості випробування, то ми молимося, аби якнайшвидше прийшла наша українська весна.
Дякуємо нашим невтомним Збройним силам України. Саме на ваших плечах нині тримається наш світ.
Молимось за кожного, хто нині тримає фронт: солдата, командира, медика, волонтера. Для нас ви праведники світу.
Ми пишемо свою справедливу історію просто зараз, і в силах кожного з нас зробити все можливе, аби нам перед нащадками було геть не соромно.
Небесна Сотня показала нам шлях істини. Ми ж їм уклінну шану і вдячність.
Ваш приклад – наше завдання дійти разом до справедливої перемоги. Адже знаємо, Україна понад усе.
Дякуємо нашим янголам на морозі.